Доброго ранку. Генеральний секретар зробить кілька зауважень, а потім відповість на пару питань.
Перш за все, стосовно припинення вогню, ми, звичайно, вітатимемо перемир'я в Україні. Я маю на увазі, що занадто багато людей загинуло. Перемир'я справді позитивна річ. І ми сподіваємося, що це здійсниться, і сподіваємося, що це прокладе шлях до миру. Я маю на увазі справедливий мир, і ви знаєте, які параметри, через які ми можемо бачити важливість справедливого миру. Статут, міжнародне право і резолюції Генеральної асамблеї.
Ця ініціатива допомоги ООН УПС ООН.
Дуже дякую.